Доброго дня, дорогі друзі! І нарешті ми добралися до Metro Last Light. Ну і я проходив, звісно, частину Redux. І сьогодні хочу поділитися своєю думкою, то що я завжди граю на максимальному хардкорі, в даному випадку це Ranger Hardcore. І знаєте, є трошечки думок. Хоча я вже пройшов і Exodus, вже й зробив на нього огляд, до речі, є у мене на каналі. І якось в іншому порядку йдуть огляди, тепер друга частина, потім буде перша, але є певні деталі, які я хочу сказати, тому що для багатьох людей, я вважаю, це дуже важливі деталі, які допоможуть зрозуміти, чи є взагалі сенс грати. І неважливо, дивитися ви зараз в дві тисячі двадцять п'ятому році чи дві тисячі тридцятому році, є моменти, які розробники вклали в цю гру, які будуть, я вважаю, роками притягувати людей, притягувати гравців. Так що погнали, ну і почнемо, звісно, ми із сюжету. А звісно, по старій добрій традиції я не буду вам розказувати подробиці сюжету, не буду казати, хто, де, коли і куди пішов, як то кажуть. То що суть же в цьому, щоб ви поняли вообще самі сюжет, прочитали, послухали і діяли так, як вам подобається. Я просто, як завжди, в кожному відео скажу декілька деталей. Ми знову граємо за нашого улюбленого Артема. І що я вам скажу? Буде багато стрілянини, буде поверхня, коли будемо виходити наверх, буде метро, наше любиме темне сире метро, можна так сказати, де будемо проводити дуже багато часу. Будуть сюжетні повороти, круті діалоги, ну і ще купа всього, все ми як любимо. Тобто все це як було в метро двадцять тридцять три, але як на мене трошечки допрацьованіше, значно краще, атмосфера, персонажі, подача, все стало глибше, як на мене, і трошечки певні механіки покращилися. Так що не застряємо на сюжеті, а йдемо до краси та моторошності, можна сказати, цього метро, а також поверхні, бо сюжет ви повинні відчути самі. Ну і плавненько ми переходимо до нашої улюбленої теми. Атмосфера, локації, ну і трошечки я розкажу про графіку. Почну з метрошки. Наше любиме темне сире метро, де ми пробираємося з ліхтариком, який постійно чогось сідає, і ми його постійно підкачуємо. Пробираємося також із запальничкою, хоча, чесно кажучи, я не часто з цією зажигалкою хожу, тому що вона, окрім мого власного носа, нічого й не освічує. І підпалюю якісь факели для того, щоб хоча б якийсь монстр мене із щолочки не витягнув десь збоку. Станції метро є різні. Є порожні, де залишаються якісь кістки, куча людей, які вже таки ніколи і нікуди не доберуться. Є заражені якісь станції, де газ, і ми все ж таки навіть в метро одягаємо наш противогаз. Є така штука. Є живі станції, де торгівля, побут, жарять крис, такі як у мультфільмі «Шрек». Трошки їсти теж захотілося. Де звучить музика, грають діти, бігають і тому подобні вещі. Є в цих станціях міні-ігри, де ми навіть можемо трошечки підзаробити бабла за допомогою наших професійних навиків. Ну і тому подобні вещі. Отаке метро. Нічого, в принципі, не помінялося із тих часів, як було двадцять тридцять три. Трошечки щось добавили, може бути, даже щось десь. Дав якісь там деталі, трошки інші станції метро, але в цілому атмосфера Побут і всі ці люди, вони як були, так і осталися. Тому що що ж змінилося? Да нічого, в принципі, не змінилося. Все як було, всі як жили, так і осталося. І, звісно ж, поверхня, куди без поверхні. Метро це, конечно, прикольно, але ми все ж таки визираємо, то що припаси, якісь точки, перехід на інші станції метро, це також взаємодія з нашою улюбленою поверхнею, хоча мені даже уютніше знизу, чим на поверхні. Ми іноді, точніше, часто виходимо наверх, на поверхню Москви, і що ми тут бачимо? Розруха, усе знищено, скло вибите, будинки покинуті, все пасмурне, холодне, темне, туман, то дощ, то вітер, лід даже є. Вся ця постапокаліптична краса, можна, якщо так в лапках сказати. Виходимо у нашому улюбленому противогазі, який, звісно ж, у мене чогось постійно тріснутий. Ну, а що ви хотіли? Рейнджер хардкор, все ж таки, на минуточку. Поверхня, як завжди. Просто, знаєте, така люта прогулянка, де боротьба, ми пробираємося крізь покинуті будівлі, залазимо всередину, піднімаємося на дахи, спускаємося у провалля, шукаємо різні тайнічки, хоча б що-небудь знайти, того що лута дуже мало, дуже прям мало. А особливо фільтрів, того що часто Артем починає задихатися, і мені приходиться у спешному режимі шукати фільтри. Ну і, звісно ж, монстри. Зустрінемося із тими, кого вже бачили в першій частині, когось не бачили. Бої будуть складні, особливо якщо ресурси на нулі, патронів як кіт наплакав. Ну, приходиться крутитися, як завжди, куди без цього. Гра більше тисне чисто дефіцитом. Чисто дефіцитом, а монстри з'їдають усі патрони. <laughs> От в чому їхня проблема. Чистий постапокаліпсис. Він не романтичний, він такий важкий, але це от саме той дух метро, як на мене, який найкраще реалізується саме в Last Light. двадцять тридцять три і Exodus, вони, можна сказати, посередки стоять, да, от по цьому поводу. А Last Light, саме постапокаліптичний дух, він, як на мене, відкрив найбільше. І як і казав, трошечки слов про графіку. Як на мене, от я грав на ультрах, і візуально гра виглядає, звісно, краще, ніж Метро двадцять тридцять три, але є один нюанс. Last Light Redux я грав, а Metro двадцять тридцять три я грав ще класичну версію, яку навіть в Steam зараз немає. Тобто зараз тільки є Redux, якщо не помиляюсь, двадцять тридцять три, а я грав дві тисячі десятого року двадцять тридцять три. То якщо зрівнюючи стару версію із Last Light Redux, то, звісно ж, графіка набагато краще, як на мене. А там, хто грав у Redux, скажіть мені вообще, чи є різниця між Last Light і двадцять тридцять три в графіці саме, чи сильно змінилися, чи ні. Для мене дуже сильно. Світло, тіні, вибухи, всі ці анімації, постріли, виглядає класно, якісно. Обличчя персонажів, да, не такі ідеальні, є квадрат, квадра, квадратненькі такі моменти і тому подобні вещі, але трошечки покраще. Не шедевр, але набагато краще. Відблиски є, відблиски, відблиски, да. Відблиски є на автоматі, на шоломі, від сонця, то все це переливається, красиво, все як потрібно. І після всього цього огляду, можна сказати, візуалу, я хочу почати декілька слів додавати про завдання. То що Ну, пару слів можна сказати, но нічого додавати, чесно кажучи. Основний сюжет, по якому ми йдемо, немає якихось розгалужень чи варіантів розвитку. Усе побудовано, побудовано чітко. Є одна дорога, по якій ми рухаємося, видається сюжетне завдання, ми йдемо від станції до станції, іноді піднімаємося на поверхню, потім опять вертаємося в метро. Тобто жодних додаткових шляхів, відгалужень, всяких там побочних квестів їх нема. Структура гри залишилась такою, яка вона була раніше. Лінійна, чітка напрям. Чітка напрямок. Чітка напрямок. Ух ти, йолки-палки, задожився. Одна, в общем, ціль. І знаєте, от як на мене, саме це є фішка метро, но в даному тільки плані. Лінійна послідовність, вона створює атмосферу, як у фільмі, де все знято чітко і по сценарію. Ти не бігаєш, не розсіюєш увагу, ти йдеш по історії, по тому, що для тебе підготувала. Ти головний герой, і тобі потрібно виконати найважливіше завдання. Тому, ну, сказати щось нове про структуру гри, взагалі нічого сказати. Все як було, так і осталось. Ну і є ще, знаєте, таке пікантне питання, звісно. Складність, хардкор, виживання. Всі ці такі моменти. Я, як завжди, рекомендую всім грати тільки на максимальному хардкорі. Якщо ви граєте в метро, обов'язково ставте рейнджер хардкор, бо тільки так ви зможете відчути, ну от всю атмосферу. От реально, всю жесть, весь смак цієї гри. Я проходив саме на рейнджер хардкор, і знаєте, ну от щоб просто ви розуміли, що це взагалі таке, ця складність, от саме в Last Light. Це коли ти йдеш, у тебе в запасі два патрона. Да, два патрона. З усіх стволів, та, допустимо, в автоматі два патрона. А попереду троє ворогів на блокпості, а в тебе крім двох патронів нічого не осталося. І все, що тобі треба, або повернутися назад, шукати якийсь тайничок, підбирати якийсь автомат, в якому на минуточку буде тільки один патрон на минуточку. Або ти йдеш якось на таран, питаєшся пробігти, або ще щось, ну, то есть якісь такі варіанти. І от я вертався назад, шукав якийсь хоча б один патрон, з трьома патронами вертався, і на кожного по одному патронові. І треба чотенько попасти в шнобель. Тільки так, щоб ви понімали, що таке хардкор. Самі вороги, м- знаєте, от, вони гасяться нормально, якщо в плані людей дивитися. Найбільша складність трошечки не в цьому, от саме по хардкору. Найбільша складність, це, як я й казав, це дефіцит. Дефіцит патронів, фільтрів на поверхні, взагалі в цілому ресурсів. І особливо, я б не сказав би, що відчувається що-небудь в плані пострілів тих самих по хардкору. Ні, вони такі ну, болезненні, но ну, не сильні, не сильні. Можна було і получше додати. І особливо, от знаєте, оцей хардкор дефіцитів відчувається саме в стичках з монстрами, тому що вони просто з'їдають, з'їдають у вас весь боєкомплект, вони все витягують, але іноді це можуть якісь сюжетні монстри бути, і ви їх навіть не добуваєте до кінця. Є таке. Так що, як на мене, це є фішка виживання Metro Last Light, іменно цей хардкор. Суть не в тому, що легко гасять, а в тому, що немає чим просто гасити у відповідь. Ну, оце, як на мене, реальний хардкор. Ну що, давайте трошки поговоримо про геймплей, про стрілянину та складнощі, які тут є. Звук пострілів, як на мене, максимально сочний, хороший, чіткий, все як надо.
Точність, да на висоті точність. Іноді просто скидуєш, грубо говоря, глаз із прицела і стріляєш від бедра, і ти все одно попадаєш. Немає цього лютого розлюта. Як на мене, в принципі, дуже класно, практично, особливо, коли є перестрілки в якихось вагонах, якихось таких щолочках, де треба попасти, навіть від бедра можна отлично работати. Дробовики, автомати працюють дуже добре, віддача хороша, звук теж хороший, вони апгрейдяться, все отлично. Пістолети, ну, теж непогані, але, як на мене, найкраще все ж таки дует — це дробовик і автомат. Саме вони дають, як на мене, максимальне задоволення і максимальну ефективність. Що там? ка пе де вроді називається, да? Коефіцієнт полезного действия. Вроді так. Хотілося б, звісно, мати ще третю зброю в руках, знаєте, но, к сожалению, ми трошки Last Light лише дві. Ну, класика, ну, мені б хотілося б більше навісів. Стелс, да працює бездоганно в цілому. Я, знаєте, я дуже люблю стелс, но в мене не виходить. Ви можете, в принципі, непомітно пройти через цілу станцію, там із десяти з двадцяти ворогів, потрошку їх мінусувати, або метательними ножами, або пушками з глушаками, або чисто ззаді підходити і ножичком їх, як то кажуть, шліфувати. І ніхто нічого не почує і не побачить. Тобто, в цьому плюс стелс працює. Ну як стелс? Я маю на увазі цей ігровий стелс, коли глушаком стріляєш і ніхто не чує. І так ми розібрали і стрілянину, і геймплей, і ось в этот двіж. Давайте трошки поговоримо про економіку і апгрейди. Ні, сильно поглиблюватися це не будемо, бо там, в принципі, нічого й казати, я вам скажу. Система економіки в грі максимально проста, нічого надзвичайного. На станціях є звичайні торгаші, де ви можете купити патронів або обміняти свої пулі на інші пулі, патрони. Ну, в общем, у вас є самі дорогі, це огняні, да, зажигаючі патрони, патрони для автомата. І ви можете їх поміняти на якісь звичайні патрони для автомата, чи на дробаш, чи на пульки, чи на щось інше. Ну і також можете за допомогою них підкупити трошечки інших составляючих гранати, ножі метательні і тому подобні вещи. Їх там небагато, різні гранати і метательні ножі. Ну і плюс фільтри, да, фільтри для противогаза. Оце і все. А другі торговці, тобто перший торговець і другий. А другий торговець — це торговець зброєю, де можете купити новий ствол або обміняти із старого на новий, трошечки, наприклад, получший або другого типу. Це, в принципі, все, що є про економіку. Но є додатковий нюанс — це апгрейди. І вони, знаєте, з економікою дуже тісно переплітають, і є дуже бісячий момент. Да, апгрейди є, вони маленькі, ви можете взяти свою винтовку, додати до неї прицел, там глушак або удлинений ствол, магазин інший. Но є дуже класний момент, який взагалі не продуманий. Допустимо, у вас є самий топовий прицел.
І ви хочете поставити самий хужий прицел. Да, в такому порядку. Із самого топового на самий хужий. Допустим, ікс чотири або якась ПНВшна версія прицела, і ви хочете поставити коліматор. По логіці вещей, должні вам заплатити або безплатно поставити коліматор. А по факту ви ще за той коліматор і доплачуєте, при тому, що свій ПНВшний прицел, проапгрейджений, ну, проапгрейджений, маю на увазі самий топовий прицел, ви віддаєте цьому торговцю. А самі получаєте самий простий коліматор і ще й доплачуєте зверху. Тобто, як на мене, це трошечки якась така непонятна вещь, і треба щось робити з цим. Могли б хоча б зверху докинути пулю за класний прицел, або хоча б нічого не брати. Да, якщо б наоборот я хотів би, да, без проблем, там доплачуєш і міняєш собі на лучше. Ну коли обратне, ну, ребят, ну, ну come on, ну такое собі, в общем. І знаєте, хочете, розкажу вам секрет щастя, граючи в ігри. <laughs> Пару слів про персонажів, вибору гри і супутні штуки. Я дійшов до кінця, і в мене була погана кінцівка. Да, да, погана кінцівка та сама. Я там щось прав-, неправильно зробив, не когось не спас, там щось, когось замінусував лишнього, чи щось там десь не остановився. Ну, в общем, от це от все. Я скажу, що, чесно, да не заморачуйтесь по цьому поводу. Просто грайте, кайфуйте. Якщо ви проходите перший раз, вообще не стоїть заморачуватися, яка там кінцівка. Бо якщо ви з перших хвилин почнете шукати гайди, як вийти на хорошу кінцівку, як треба себе вести, як бути завжди паїнькою, от це от все, ви просто вб'єте от в собі весь смак ігри. Ви не помітите ні атмосфери, ні дрібних деталей, не зупинитесь, щоб послухати, подивитися, як там ен пі сі балакає, чи про що він балакає, будете скіпати, от це от все. Ви будете просто двигатися по якомусь гайду, по якомусь списку кроків. І це вже не гра. Це вже просто от такий шаблон для того, щоб заробити якусь ачівку, чи що ви там можете з допомогою цього зробити. Metro Last Light дає кілька варіантів кінцівок. Да, є хороша, є погана, але суть же не в цьому, японський пиріжок. Суть у тому, як ви проходите цей шлях. Що ви бачите, що ви відчуваєте, наскільки ви занурюєтеся. І я от стрімлю, ще й говорю із чатом, читаю чат, але я все одно відчуваю смак гри, ставлю на паузу, тобто виключаю мікрофон, слухаю цей діалог, поглиблююся в ігру. Даже так відчуваю, кайфую від ігри. Я не готуюсь, я не читаю гайди про хорошу, про погану кінцівку. Да, є спойлери зі сторони чата. Ну це вообще капля в морі по сравненню з цим. Я даже в таких умовах максимально получаю удовольствие від ігри, і це найголовніше. Ну і на завершення хочу сказати буквально пару слів <laughs> відносно. Ребятки, пройшовши всі три частини метрошки, я скажу вам чесно. Last Light дуже сильно відрізняється від двадцять тридцять три. Ну прям дуже сильно, як на мене. Вона набагато круче. Тут реально крутий хардкор. Да, в Exodus він, звісно, зроблений краще, але це наступна, наступна частина все ж таки метрошки. Але якщо порівняти двадцять тридцять три, Last Light – це зовсім інший рівень. Тут є одна фішка, я б навіть сказав би, яка, я вважаю, реалізована найкраще з усієї даже трилогії. Лучше, чим в Metro Exodus і лучше, чим в двадцять тридцять три. Це хардкор з відчуттям дефіциту, істинного дефіциту постапокаліпсису. Ти реально відчуваєш оцей піпець, що пройшли роки після ядерної війни, що люди виживають як можуть, копошаться на поверхні, збирають якісь залишки, шукають фільтри, патрони, міняються, от бартер оцей. І от саме Last Light дає відчути цей дух виживання, цю напружену безвихідь, безвихідь із надією на майбутнє. Наверно, даже так, ух ти як сформулював, йолки-палки. Де кожна куля на вагу золота. І за це я дуже вдячний розробникам. Вони зробили оце реально шикарно. От іменно в цій частині шикарно. У неї свій унікальний кайф. Так що грайте на максимальному хардкорі, вибирайте рейнджер хардкор. Якщо ж ви такі відбиті, як я, виключайте худ, а потім ходіть і непонятно, що нажимаєте для того, щоб пройти якогось монстра. Коли вас мінусують десять разів, а ви не розумієте, що нажимати. У мене є така штука, люблю, вмію, практикую. Слухайте діалоги, не скіпайте їх. У метро це, ну, це основа, йолки-палки. Це не просто балачки, це атмосфера, це розуміння, що, йолки-палки, відбувається. То, що другорядних завдань немає. Абсолютно. Того вам треба понять основний сюжет, то що одне завдання є. Артем спасає японський код весь світ. В ліце оцієї невеликого ком'юніті, можна сказати. І головне, не партесь через кінцівку. Якщо ви граєте вперше, да просто грайте, кайфуйте. Пірнайте у цей світ і не забувайте озиратися по сторонах, то що з любої щолочки може визирнути якийсь пиріжок. Ну і ловіть, звісно ж, емоції. Так що пишіть в коментарях, чи проходили ви Last Light, на якому рівні складності, я надіюсь, це буде Ranger Hardcore. Якщо це буде середній чи легкий, ну, <laughs> come on. Які враження, пишіть, бо в кожному, в кожному своє, як то кажуть. Комусь перша частина більше зайшла, комусь третя, комусь Last Light, так що пишіть, що думаєте. Я особисто дуже задоволений грою, вона реально круто зроблена, і навіть попри те, що вийшла гра в дві тисячі чотирнадцятому році, вона люто наказує ігри, які зроблені сейчас. Да, Сталкер два особенно. Так що підписуйтесь, ставте лайкосики, пишіть в коментарях, що думаєте, і, звісно ж, да чекаю вас на стрімчанських, на самих лучших, самих уютних, лампових, це современне слово, ніяк не можу привикнути, стрімах. Так що стрімлю кожен день і до зустрічі.